Сторінка тридцять п'ята. Велике диво казки. Народна казка. Казки – улюблена тема для дітей. Їх люблять також і дорослі. Чим же вони так привертають увагу? Що в них особливого? Передусім те, що в казках завжди перемагає добро. Вони мають цікавий зміст, їхні герої, героїні часто наділені надлюдськими можливостями. А тварини, як люди, уміють розмовляти. У казках засуджено жадібність, жорстокість. У них висміяно ледачих людей, боягузів і дурнів, а прославлено працьовитість, мужність і мудрість. Казка – один із найдавніших видів усної народної творчості. Теорія літератури. Народна казка. Народна казка – це усне оповідання про вигадані події, що сприймаються як реальні. Вигадка в ній пов'язана із життям людини, з її мріями про кращу долю. Дійовими особами або персонажами у казках найчастіше бувають люди, тварини, рослини та явища природи. Казки за змістом поділяються на кілька груп: про звірів, побутові, фантастичні. Про звірів – дійові особи звірі, птахи, риби. Розмовляють, мріють, поводять себе як люди. Наприклад, котик і півник. Побутові. Дійові особи – бідний селянин, кмітливий солдат, пан, вередлива жінка. Показані в повсякденному житті. Наприклад, мудра дівчина. Фантастичні. Дійові особи наділені чудодійною силою. Тут зображено надзвичайні події, що неможливі в повсякденному житті. Наприклад, летючий корабель. Які ж іще ознаки мають казки? У них часто трапляються чудодійні предмети. Скатертина самобранка, шапка-невидимка, меч-кладенець, чарівна паличка, жива і мертва вода, чоботи самоходи та інші. Казкам властиві трикратні повтори. Наприклад, у казці «Мудра дівчина» пан тричі дає Марусі непосильні завдання. Казки мають просту будову, типовий початок, зачин, основну частину і кінцівку. Часто вони починаються із слів «жили колись дід і баба», а можуть закінчуватися таким реченням «от вам казка, а мені бублики в'язка». У казках використовують невеликі пісні, загадки, прислів'я та приказки. До речі, у казках і байках назви тварин сприймають як їхні імена, тож пишуть із великої букви – вовк, лисичка, ведмідь тощо. Вовк і чапля. Ішов голодний вовк. Він, бідний, так їсти хотів, аж в очах йому чорніло. Ішов він, ішов, аж гульк, чапля стоїть. Підкрався вовк тихенько і хап її. Бачить чапля, що не переливки їй, та й каже: дозволь мені, вовче, хоч перед смертю потанцювати. Від цього мені шкоди не буде, подумав вовк і дозволив. Танцюй, коли хочеш, тільки швидше, а то я їсти хочу. Чапля перед ним із ноги на ногу перескакує, танцює, наче... Хоч усім відомо, що чаплі ніколи не танцюють, скаче, А сама потрошку вбік відходить, а коли відійшла вже далеченько, піднялась і полетіла. Вовк подивився їй услід і говорить: і нащо мені ті танці здалися, коли я їсти хочу? Теорія літератури. Алегорія. Наділення тварин і рослин рисами людського характеру називають алегорією. Чи властиві риси вдачі вовка і чаплі людям? Звичайно ж так, усі люди різні. Кожен має свої вади і переваги. Мабуть, тим світ і цікавий. Кожна культурна і освічена людина прагне досконалості, тому працює над собою, учиться на помилках. Казки теж навчають бачити у тваринах людські вади, а отже і уникати їх. Отже, казка про звірів має алегоричний зміст. Яке алегоричне значення має образ вовка? Вовк нагадує хижу і зажерливу людину, але не завжди розумну, іноді легковажну. А й справді, він дозволяє своїй жертві потанцювати, не знаючи, що й чапля не вміє цього робити. Вовк зовсім не думає про крила цієї птахи, які можуть її врятувати. Поміркуйте, яке алегоричне значення має образ чаплі. Лисиця та рак. Біжить лисиця полем, добігає до річки, аж дивиться рак, виліз із води на камінь і клешні точить, щоб гострі були. Здоров був, раче, каже йому лисиця. З тим днем, що сьогодні. Це ти, мабуть, до косовиці готуєшся, що клешні об камінь гостриш. Поздоровкався рак і каже: я клешнями роблю те, що ти зубами, так треба, щоб гострі були. А лисиця тоді йому: тепер я бачу, чого з тебе люди сміються, розказуючи, як ти сім літ по воду ходив, але й ту на порозі розлив. Як його ходити у світі, коли на ногах зуби? Признавайся, що таки правду люди говорять про тебе? Може, колись те й правдою було, та тепер брехнею стало. Ось коли хочеш, то давай побіжимо на випередки. Я тобі ще на один скок уперед ходу дам. Біжімо до тієї осички, що стоїть на узліссі. Як так, то й так, каже лисиця. Повернулася до лісу, стала на один скок уперед проти рака та й дожидає, коли той звелить бігти. А рак, учепившись клешнями за хвіст лисиці, підівгав усі вісім своїх ніг і гукнув «Но!». От лисиця і подалася вподовж поля. Добігає до осики, повертається, щоб подивитися, а де той рак, чим чекує, аж чує позаду себе. Та й забарилася ти, лисице. Я вже й на осику лазив, усе визирав. Чи скоро ти прибіжиш? Дуже здивувалася лисиця, аж рота роззявила. Чи то ж видано, каже, і більше не глузувала з раком.